Сьогодні ми дивимося на рідкісну банкноту п'ятдесят рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, керуючий Шипов, касир Жихарев, серія А С, оцінка шістдесят четвертий грейд. Опис. Портрет Миколи Першого, керуючий Шипов та касир Жихарев, зустрічається нечасто. Дуже цікаве графічне зображення. Сьогодні ще хочу поговорити за вартість та стан цієї банкноти. Стан банкноти майже ідеальний, мінімальної оцінки зношення. Навіщо потрібен грейдинг? Дуже важливе питання. Грейдинг відіграє важливу роль у світі нумізматики та боністики. Це своєрідний паспорт банкноти, що гарантує її стан та автентичність. З урахуванням стану, популярності, вартості проходів на аукціонах України та світу, плюс затрати на грейдування, ціна цієї банкноти від шести тисяч восьмисот гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень десь. Цікавий номер нуль два нуль нуль двадцять два. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, та підписуємось на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!